Організація освітнього процесу є надважливою.
Журналіст на фронт іде. О!
Громче кричіть, будь ласка. Громче кричіть. Якщо вам не цікаво, що я кажу, і ви знаєте відповіді на всі питання, я знову вам кажу. Можна.
Питання, у вас монолог, а не діалог.
Я вам з самого початку сказав, давайте працювати.
Питали, ми питали вас з приводу звільнення директора.
Прошу. Території 107-ї гімназії та 88-ї департаментом було департаменту освіти і науки для надання пояснень з приводу ситуації, яка склалася ввечері. Ваш колишній директор приїхала до департаменту і категорично не погодилась з тим, що вона має відкривати укриття і нижчого рівня.
Ганьба! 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 Ганьба!
Все, закінчили?
Ганьба! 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 Ганьба!
Закінчили? Добре. Я почув добре. Вашому колишньому керівникові було запропоновано перейти на посаду нижчого рівня заступника директора.
І якщо це буде встановлено, що вона була відповідальна за експлуатацію цієї школи підземної, да? Якщо вона дійсно мала допустити мешканців будівлі школи, яка ще не введена в експлуатацію, немає значення, працюють реєстри, не працюють. Ця школа не введена в експлуатацію, не дай Боже, не дай Боже, щось там відбудеться. Всі ж будуть казати, ну вона ще не введена в експлуатацію, чому туди когось допустили? І директор винна в тому, що вона не допустила людину в невведене в експлуатацію приміщення. Ну я вважаю, що рішення, тому що ви
Костян подкраса незаметно. Сейчас будет драка.
кажете про те, що вона допустила те, ви всі знають це, всі, абсолютно всі знають. Поновіть її, проведіть розслідування і звільніть її за порушення. І до вас не буде ніяких питань, як для представників влади. Всі розуміють, що ви представник, ну не ви особисто, директор департаменту наділений повноваженнями приймати і звільняти. Але зробіть це в спосіб, який законом передбачено. І не буде питань, у батьків не буде питань, не буде питань у педагогічного колективу, не буде питань до вас. А так виходить, що ви примусили людину і, ну, розповідаєте, можна так зробити чи ні? Ну, відповідь, можете відповісти, будь ласка, можна її поновити, провести розслідування, і якщо це підтвердиться, звільнити її.
І друге питання ще раз мені скажіть, бо я вже забув, поки ви так емоційно казали.
Це погано, треба записувати, якщо ви забуваєте.
Бачите, без нічого, на жаль, так.
Ну, це погано, не підготувалися. Друге питання це...
Президент записує, коли в нього.
Прокоментуйте інформацію, будь ласка, про наявність претендента. Я не знаю прізвище, Особисто не знаю, але всі казали, і в тому числі в міській раді, я спілкувався особисто, що
Кого, яке прізвище вам казали? Мені просто цікаво. Я під час директора вашої гімназії, яка багато років попрацювала в закладі і, я думаю, чудово розуміє вас, у вас є чудовий контакт з пані Альоною, і яка справді багато років віддала праці тут.
неважливо, казали, зрозуміло. Ми Альону Олександрівну всі.
Подзвонить в ту ж саму кнопочку, а договір з охороною ще не підписано, ще охоронців не наймано.
Причому договір з охороною доступу.
Що буде, ви звільните Альону Олександрівну? Що буде далі?
Причому доступ до укриття, до наявності договору на охорону. Саме тому я вас дуже прошу послухати хоча б одного директора закладу, який... А ви не хочете.
Одне питання, можна ще одне питання? А неправильно зрозуміли з директором. Ми думали, що ми прийшли в підземну школу, а тут укриття. Це перше.
Ви сказали, що ви думали, що це школа, яка не має використовуватись як укриття.
Да. Ми правильно вас почули. Друге питання в мене таке. На відкриття цих двох школ приїжджали високопосадовці, ми знаємо які.
Так?
Приїжджав президент і приїжджало Міністерство освіти.
І прем'єр-міністр. Так.
Освіти.
Так.
В мене питання, з яких приїжджає Міністерство освіти на відкриття чого? Укриття. А вітають з відкриттям підземної школи. Вони теж не знали, що ви строїте не підземну школу.
Я з радістю прокоментую це ваше питання, яке знов-таки показує, що минулим керівником закладу з вами не було проведено відповідної інформаційної роботи з питань, що і як відбувається. Проект, можна я завершу, будь ласка, все-таки? Питання.
Просимо просто, от з таким, розумієте, хочете на коліна станьте, верніть нам просто директора. І все, ми нічого не хочемо, догана, хай буде. Але ми хочемо свого директора, з яким ми працюємо вже скільки років. І для неї школа – це перший дім, а не другий дім. Тому дуже хотілося, якби ви нас почули, а не свою позицію зараз проявляли. Вибачте, може я останній раз перед вами зараз виступаю. А підкажіть, будь ласка, хто є найвищою керівною посадою в нашій області?
Зовсім по-іншому реагувати. Ні. Та при чому здесь маніпуляція?
Бери, бери. Микрофон вообще. Иди.
Люди, у вас фокус на других людей должен быть, а не на него. Зачем вы на него время тратите?
Пусть идет отсюда, пусть уходит.
Слухайте, ми вас відпускаємо.
Да, до побачення. Я хочу звернутися до вас, можна? Шановні, будь ласка, я хочу поставити зараз таке питання. Ви є роботодавцем Галини Вікторівни. Будь-якого керівника успішного на протязі 12 років підприємства, яке входить в десятку найкращих в галузі.
Записывайте протокол, все, да. Протокол записывайте, да.
Це поважна людина. Далі приходить керівник області, розглядає всі території, всі школи.
Профільного заступника директора департаменту з кадрових питань. Ми туди приїхали, озвучили нам, показали ще раз ролик, озвучили позицію і запропонували
Звільнити.
звільнитися.
Як це? Як це? Скажіть ваші слова. Об'ясніть, вам в глаза кажуть. Ну, стидно? Тобі стидно?
А?
Чи ні?
І ще раз.
Якщо ви запропонували звільнитися зараз, да.
Я? Ні, я не пропонувала звільнитися. Нам запропонували з Галиною Вікторівною. Галині Вікторівні запропонували. Це я наступним були, ні, так само.
А скажіть, будь ласка, з якої години ви працюєте? Працює ваш департамент?
А чого ви залишились?
Зачекайте. З якої години? З 8, з 9?
Департамент працює з 9 до 6.
Тобто до 9 години, ще не перебуваючи на робочих місцях, вже було прийнято рішення про виклик Галини Вікторівни.
Ні, ми були о 9:30. Ми там були о 9. Нас викликали на 9:30.
Так а вона була на лікарняному, почекайте.
Да, от, я...
Чому не викликали, чому не викликали виконуючого?
Зачекай, можна я скажу? Я зразу скажу, Галина Вікторівна дійсно переживає дуже за школу. Я спитала Галину Вікторівну, ви на лікарняному, ви приїдете чи як? Вона сказала, ні, я, звісно, приїду.
Вам зателефонували.
Чи вас
Це були мої слова, це було правда.
Вам зателефонували і на 9 вас запросили.
І як ви себе почуваєте після цього?
Ні, нас хоч, ну, запросили, сказали, ми не встигнемо на 9, ми будемо на 9:30.
На 9. На 9, а ви перенесли. Тобто вже до 9 години це рішення було вирішено.
Я не можу говорити про рішення, я можу сказати те ж, як це, то, що казала я Галині Вікторівні.
Ось як я що вас визиваю. Тобто не було ні службового розслідування, ні нічого.
Я
9 годин вже було вирішено рішення про звільнення.
цього не знаю, про 9 годин, я кажу.
Правильно?
Приходить провокатор у школу, у якого може бути граната, тому що зразу зрозуміло, що це провокатор. По ньому було видно, він брав камеру, тобто видно, це провокатор. Його не пускають на територію школи, тому що директор захищає моїх дітей. Їх дітей, всіх наших дітей. Тому що вона несе за них відповідальність. Чому тоді її звільняють? За те, що вона за мою дитину, за кожного з нас дитину стояла, ну, вона, це її рішення, не пускати провокатора. В нього граната буде в кармані, він зайде і погиб.
Можна я зараз скажу декілька речей, які дійсно є і які знає і Галина Вікторівна, і всі батьки, і працівники школи. Вони мені не дадуть в даному випадку збрехати. І дивіться, в кожній школі у нас є укриття, в основному в усіх школах у нас є найпростіше укриття. Всі директори шкіл дуже переймаються питанням безпеки не тільки учнів, не тільки батьків, всього населення. І ви самі сьогодні про це дуже говорили, про те, що у вас був підвал, який переобладнали під укриття, і всі ці 3 роки всі мешканці могли прийти в це укриття для того, щоб сховатися від небезпеки. Крім того, школою були зроблені, там є зараз доводчики, якщо там іде хтось, воно чуть, що туди спустилися, туди спускається людина, яка відповідає, яка чергує у закладі. Правда кажу, працівники закладу? Правильно. Наступне. Всі ми говорили про те, що в нас буде школа, і ми і з Галиною Вікторівною, і з працівниками школи говорили про те, що нам треба зробити невелику територію, де у випадку великої небезпеки до нас прийдуть мешканці, і щоб вони не пересікалися з дітьми, щоб вони ніде не контактували. Ми оприділили цю територію отут біля роздягальні, невеличкий оцей коридор для начала. І працівники закладу поставили там і диванчики, і все. І є в нас система, якщо ми так отгорожуємо, і далі до дітей ні в якому випадку нікого не пускаємо.
Піднявся резонанс. Ходили там і громадські діячі, і все. Міністр Аваков звільнив Ольховського, призначив його в Дніпропетровську, там на якусь посаду, там маленьку посаду. Але міністр Аваков знайшов у собі сміливість відмінити всі свої накази і повернути Ольховського начальником головного управління Нацполіції. Я пропоную вам теж війти, і це війшло в історію, це хто, ну, хто це знає, це пам'ятає. Я пропоную вам війти в історію під номером 2, що ви повернули, цей наказ відмінили і повернули Галину Вікторівну.
Кілька сотень людей. У вас кілька годин просять, вимагають. Тому я вам пропоную стати, ну як війти в історію Запоріжжя своїм таким гідним вчинком. Дякую.
Да, дайте відповідь. Відповідь нехай дасть. Да.
За вас ви себе так і тримаєте. Вам не соромно?
Не давайте йому давати інтерв'ю, не давайте.
Ганьба! Ганьба! Ні, він не нужно нам його.
Навіщо ви його слухаєте? Вони підібрали одну людину. Тисячі людей.
На прийняття.
Быстренько закрыли кабінеті.
В Придумайте механізм.
Вона хоче. Галина Вікторівна зараз з великим тиском вдома знаходиться.
Вона заяву хоче.
Вона хоче поновитися. А ми що робимо? А ми що робимо? Ми це і робимо. Господи, не розуміє жінка.
Кивніть нам, будь ласка, кивніть, і ми веземо заяву.
Прийняли знову на посаду.
Кивніть нам, і ми веземо заяву. Будь ласка.
Пані Андрій, ну зробіть чоловічий поступок. Зробіть.
Нашому директору.
І ми будемо тільки вдячні вам. Все батьківське коло, те, яке зараз скільки людей.
Керівництво департаменту освіти в Україні.
І тоді всі субсидії, всі.
Ми з вас зробимо просто.